Доброго ранку, привітайтеся. А я вас, дітки, вітаю в хімічній лабораторії. І сьогодні ми будемо досліджувати дуже цікаву річ. Послухайте загадку. Під носом б'ється, в руки не дається. Що ж це таке?
Повітря.
Це повітря, правильно, діти. А повітря ми можемо побачити?
Ні.
А ми можемо його схопити руками?
Ні.
А давайте спробуємо. Слухайте, якщо ми його не бачимо, якщо ми не можемо його схопити руками, то може ніякого повітря і не існує. Ви згодні зі мною? Не згодні? Ну тоді давайте досліджувати повітря. Я вас прошу зайняти місця в нашій хімічній лабораторії. Починаємо досліджувати повітря. Перед вами лежать целофанові пакетики. Подивіться, що ми будемо з ними робити. Ми зараз туди намагатимемося впіймати повітрячко. Я взяла його ось так і зараз спробую його надути. Отак біля ротика, дивіться. І закрутила. А ви пробуйте. Не видихай. О. Ну що, є щось в пакетику? Ну то як ви гадаєте, повітря є? А якого воно кольору? Воно має колір?
Ні.
Немає. А знаєте, яке воно? Воно прозоре. Кажіть, прозоре, бо його не видно. Покладіть пакетик. Я вам більше скажу. Повітря не тільки прозоре, воно ще й потужне. І зараз я вам це доведу. Дивіться. А тепер проведемо ще один експеримент. Перевіримо повітря на потужність. Класно! Як швидко повітря в кульці підняло листочки, так що повітря ще може бути і потужним. Так, а ще повітря може знаходитись, наприклад, в об'єктах неживої природи. От зараз ми побачимо, чи може бути повітря, наприклад, у воді. Бульбашки з'являються?
Да.
Значить, там є повітря. А тепер ви пробуйте. А ну, потихеньку. Є повітрячка? А тепер подивіться, у мене на дні бульбашки малесенькі. Ну, дітки, я вам хочу сказати, що повітря може бути в усьому. А от, наприклад, у водичці повітря. Кому воно потрібно там? А ну як ви думаєте? Правильно, у воді повітря потрібно рибкам. А кому ще? А хто там живе у водичці?
Акула.
Це великим рибам, Так, китам, морським, океанським тваринам, тваринам озер, річок, ставків, так, мешканцям потрібно повітря.
Кит.
Без повітря вони теж не можуть жити. А от мені цікаво, чи є повітря в об'єктах неживої природи? Хочете, дізнаємось? Слухайте, ми зараз будемо занурювати об'єкти неживої природи: землю, пісок, каміння, крейду, наші скляночки з водою. І якщо там є повітря, то будуть входити такі маленькі бульбашки. От зараз ми дізнаємося, є там повітря чи нема. Будь ласка, свої об'єкти неживої природи занурюйте. Висипай, Русечка. А ну, Отак. А ну дивіться, йдуть бульбашки? Ідуть бульбашки. Висипай, Настенька. Ідуть бульбашки?
Ідуть.
Варенька, кидай крейду, прям кидай. О, диви бульбашки. І ті, і ті, і ті кидай шматочки, кидай. Бачиш бульбашки? Так, і у мене, гляньте, у мене камінчик навіть, гляньте, весь вкрився бульбашками. Зараз вони теж потихесеньку, потихесеньку підіймаються там. Так, але ж є бульбашки. То як ви гадаєте, дітки, в об'єктах неживої природи є повітря? М?
Є. Є.
Я вам більше скажу. Це ще не всі дива, на які здатне повітря. Ходімо зі глибокі нори. В норах тих повітря ходить, то заходить, то виходить. Що це за орган?
Ніс.
А як же ніс пов'язаний із повітрям, дітки?
Він може дихати.
За допомогою носика ми можемо дихати, правильно. Але це ще не все. Варенька, повітря магічне, тому що воно розповсюджує запахи, а носик наш їх уловлює. Зараз ваші носики будуть уловлювати запахи. Ви зараз закриєте очки, а я піднесу до ваших носиків по черзі якісь пахучі продукти харчування. А ви будете нюхати і відгадувати, що це пахне. Настенька, нюхай, не відкривай очі. Що це пахне, Настенька? Що пахне?
Апельсин.
Правильно, подивіться, дітки. Вгадала, Настя?
Так.
Апельсин, закривайте очки. Так, тепер тобі, Іруся.
Лимон.
Правильно. Так, Соломійка, тепер тобі завдання із зірочкою. Ану, понюхай. Кава, правильно, дивіться, молодець Соломійка відгадала, розумничка. Так, Варюша, ану нюхай. Що це, Ванька, як ти думаєш?
Що?
Правильно, подивіться, це ароматний чай. Закривайте очки. Це не продукт харчування.
Якийсь парфум.
Правильно, це парфум. Але повітря потрібно не тільки нюхати, а нам вдихати нашими легенями для того, щоб бути здоровими. І зараз ми зробимо повітряну фізкульт хвилинку для того, щоб набратися сил. Всі дихнули, руки вгору. Видих, вклонилися додолу. Вдих, поставимо руки в боки, пострибаємо, скоки, скоки, пострибаємо, скоки, скоки. Всі навшпиньки вдих зробили. А тепер разом присіли. Всі навшпиньки вдих зробили. А тепер разом присіли. Молодці, розумнички, ще раз зробили вдих і видих. Дівчатка, я вам хочу сказати, що на нашій планеті Земля життя існує завдяки тому, що є вода, і завдяки тому, що є повітря, таке повітря, яким можуть дихати всі. І рослини, і тварини, і люди. Таке повітря називається кисень, і воно необхідно усім-усім. Я вас хочу зараз познайомити із формулою кисню. Кисень – це речовина, навколо якої обертається вся земна хімія. А ми з вами хіміки і повинні це знати. Формула кисню О2. А тепер подивіться, будь ласка, і подумайте, кому потрібен кисень? Будь ласка, Ярослав.
Людям.
Людям. Ще кому, Софічка?
Тваринам.
Тваринам, ще кому?
Рослинам.
Рослинам. Добре. А буває так, що в приміщенні може бути не дуже гарне повітря, не дуже свіже. І люди в великих містах придумали ось такі очищувачі повітря. Вони очищають повітря від пилу, бруду і дають повітря гарне. А яке ж повітря може бути поганим або не дуже хорошим? Я вам відкрию секрет. Ми з вами дихаємо киснем, гарним повітрям, а видихаємо не дуже гарним. І це повітря називається вуглинець. Те повітря, яке ми видихаємо, вуглинець, це не саме страшне. Страшніше те, що він є в різних сполуках, які шкодять і нашій планеті, і людям, і тваринам, і рослинам. Ось формула вуглецю СО2. І подивіться, що це зображено? Машина, а це?
Дим.
Так, дим із заводської труби. Коли машина їде, вона виробляє вихлопні гази. І це дуже шкодить. Що може ще зашкодити свіжому повітрю?
Цигарки.
Так, цигарки, що ще?
Листочки випадають.
Випадають і що з листочками? Що тут? Їх палять, і це дуже-дуже шкодить нашому повітрю. Дим з листя, він найшкідливіший. А що ж робити, щоб цього не було, щоб не палити з осінням? Підмести, знаєте, що можна його закопати, і тоді буде добриво, можна до лісу відвести. Дивіться, автомобілі. Якщо люди не будуть їздити на власному авто, а будуть користуватися здебільшого суспільним транспортом, буде менше вихлопних газів. Палити обов'язково людям?
Ні.
Не обов'язково, тоді людина буде здоровіша і навколишнє середовище. А що ж робити з заводами і фабриками? Заводи і фабрики виробляють корисні речі. Але що ж робити? Ми ж не можемо їх позбутися. А я знаю, що робити. І нам про це казочка розкаже. Казка про смачне молоко. Ми думали, повітря і молоко. Який тут зв'язок? Але уявіть собі, він є. Неподалік від міста протікала широка чиста річка, у якій водилося багато риби. На березі річки стояло мальовниче село. У цьому селі жила старенька бабуся. У бабусі була корівка, яка щодня давала біле, як сніг, смачне та корисне молоко. Бабуся любила свою корівку і дбала про неї. Вона її випасала щодня. Влітку вона пасла її на луках біля річки, а на зиму запасала звідти сіно. Так би вони жили добре та довго. Та одного разу з міста приїхало багато машин і людей. Це були будівельники. Вони розпочали будівництво заводу. Незабаром на березі річки з'явився новий потужний завод, що виробляв корисну продукцію. Усе було б добре, якби директор заводу подбав про очисні споруди на заводі. Завод щодня забруднював повітря, випускаючи клуби диму та кіптяви, а у воду річки зливав шкідливі відкиди. Старенька бабуся про це нічого не знала і продовжувала пасти корову на луках та поїти водою із забрудненої річки. Надлишки молока вона носила на базар і продавала. От якось директору заводу цього самого захотілося придбати молока. Він пішов на базар і купив у бабусі глечик молока. Як же він здивувався, коли вдома скуштував молоко. А воно було непривабливим, несмачним. Директор заводу сів і замислився, чому корова дає таке молоко. А наступного ранку, коли він завітав на завод, він видав розпорядження. А як ви думаєте, що це було за розпорядження?
Що це домашнє молоко.
Ні, він видав розпорядження, щоб на заводі зробили очисні споруди. Коли зробили очисні споруди, річка стала знову чистою. З заводу не йшла кіптява, і знову можна було випасати корів і не боятися, що молоко буде несмачне і непривабливе. І ми ще маленькі, ми не можемо на це повпливати, проте ми можемо повпливати на чистоту в нашому приміщенні. І зараз ми пограємо в гру, яка називається «Це я, це не я». Хто про чистоту не дбає, в групу взутий забігає.
Це не я.
Ой, молодці. В групі хто із вас стрибає і пилюку підіймає?
Це не я.
Віник хто в руках тримає, бруд з кімнати підмітає?
Це я.
Розумнички. Хто віконечко відчинив і повітря запустив?
Це я.
А скажіть мені, будь ласка, малята, як ви гадаєте, де краще дихати? В лісі чи в пустелі? Правда? А чому ти так гадаєш, Іруся, що в лісі?
Там листя беруть повітря і можна дихати.
Дерева дають нам свіже повітря, кисень, Настенька, а в пустелі рослин мало, вони кисню не дають, тому в пустелі дихати не дуже добре. А як ви гадаєте, де краще дихати? В місті великому чи в селі?
В селі.
А чому, Солечка, як ти думаєш?
Тому що там річка.
Річка, що ще? Дерева. А дерева називають легенями планети, які дають кисень. Добре, дітки. Мої любі вчені, я вам дуже вдячна. Маю надію, що ви дізналися про повітря багато, і ми будемо разом робити його чистим.